Дякую. Хто проти, утримався, дякую. Номер не пам'ятаю, я вибачаюсь. Пленарне засідання позачергової сімдесят першої сесії Жовтоводської міської ради оголошую відкритим.
Пленарне засідання позачергової сімдесят першої сесії Жовтоводської міської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми.
Так, порядок денний відомий. Пропозиції прийняти порядок денний в цілому за основу. Є інші пропозиції? Депутати, хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому за основу, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Будь ласка, в комісії питання розглянули всі депутати. Будь ласка, ви розумієте, про що йдеться мова? Розумієте. Зараз ми не повертаємося. Ну, це унікальна ситуація, до речі. Нагадую, що е, да, ці кошти, які сьогодні йдеться мова про надання е, поворотної фінансової підтримки, тобто кредиту е, Жовтоводської тепломережі, це кошти, які наша громада давала комуналь-, бюджетним організаціям на опалення, медицина, освіта, культура, і ці кошти, в зв'язку з тим, що опалення немає, вони не використали. І ми їх даємо на е, це підприємство для того, щоб сплатити за борги. І інша унікальна ситуація нашого міста – це те, що вперше, я вважаю, може десь в містах інше було, приватна фірма вирішила підтримати місто, розуміючи свою соціальну, в тому числі, відповідальність перед містом, і погоджується надати фінансову підтримку поворотну, опять же, кредитну таку лінію для підприємства нашого, а ми можемо дати згоду або не давати згоду, все. А то вже будуть їхні правовідносини. Які є питання? Ні, під, за що?
Будь ласка, перше питання.
Підождіть, до голосування.
Перше питання.
Володимир Васильович, минулого разу, коли ми приймали рішення про виділення попередніх двох мільйонів, ми ставили умову провести розслідування і все-таки з'ясувати, хто винен в тому, що на сьогоднішній день у нас немає опалення.
Да.
Я би хотіла знати, які дії з вашої сторони вчинені стосовно цього питання.
Да, з цього питання від директора підприємства Жовтоводська тепломережа відібрано пояснення. Перше, витребувана інформація щодо закупівель. Ця інформація є в системі Прозоро. Із тих систем закупівель, які там є, ну, я звернув увагу, ну, дійсно, аудит, він потрібен, аудит в минулому році коштував п'ятдесят тисяч, зараз сто двадцять тисяч, ну, це таке, я не розумію. Охорона, найбільша сума була за охорону території мільйон, більше мільйона гривень, ну, така приблизно сума і в Жовтоводському підприємстві «Жовтоводський водоканал», бо там території дійсно великі. Є сума двадцять чотири тисячі за покраску автомобіля ГАЗ. Ну, треба красити газ чи не треба красити газ. Інших сум, які б я вбачав, що вони не відповідають діяльності підприємства, наприклад, закупівля акумуляторних батарей, в них дійсно там є акумулятори. Е, значить, атестація робочих місць спеціалізовану організацію треба. Атестація кранового господарства треба. Е, лічильники, перевірка треба. Ну, от це я зробив. Далі я витримав пояснення щодо того причини взагалі несплати і взагалі чи сплачували суми за розподіл природного газу. На сьогоднішній день мною з'ясована дуже цікава інформація, яка стосується взагалі політики нашої держави. Є така організація, яка має назву ен ка ер ка пе, тобто є це національна комісія, яка встановлює тарифи. Тариф на розподіл природного газу на опалювальний сезон дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого року був встановлений, я можу помилитись, для звичайних споживачів в розмірі дві копійки, трохи більше двох копійок за один кубічний метр газу. І для інших споживачів нуль нуль п'ятдесят дев'ять копійок, ну, п'ять і дев'ять копійок за один кубічний метр, так? Приблизно. двадцять четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року під головуванням Тарасюка, так і вважаю, а те рішення було приймав Вовк, який ховався, потім він з'явився, голова комісії ен ка ер пе, було прийнято рішення цією комісією про збільшення, причому не просто збільшення на десять відсотків, двадцять відсотків, а збільшення, вдумайтеся, для споживачів було дві копійки, для інших споживачів було там шість копійок, п'ять і дев'ять копійок, стало більше гривні. Крім того, цей тариф введено за розподіл газу з першого січня дві тисячі двадцятого року. Тобто, коли йде опалювальний сезон. Ну, це мені взагалі, я не розумію. Ні, я розумію, що там якісь є домовленості певні, бо, ну, для олігархів ви, ми, ми ніхто. Розумієте, яка ситуація? Оцей тариф гривня Більше гривні. Поклали на підприємство. При тому, що тарифи на опалення були введені ж не, вони ж не можуть мінятися посеред опалювального сезону. Щодо проплати за розподіл газу. Це підприємство дало мені графік, як вони сплачували за газ. Вони щомісяця, поки отаке не трапилося, сплачували протягом опалювального сезону більше мільйона гривень за розподіл природного газу. А суми йшли й далі, в тому числі в період, коли не опалювався, тобто коли підприємство не отримувало кошти від споживачів. Тобто вони сплачували належним чином до травня дві тисячі двадцятого року. В тра-, з травня дві тисячі двадцятого року по сьогодні вони сплачують, все рівно сплачують. Я думаю, що вони взагалі не платять. То тоді можна було притягнути до відповідальності, ну хоча б сто гривень, як я казав, сплатити. Вони сплачували то двадцять тисяч, то тридцять тисяч, сплачували. Але з травня сума вже не була мільйон. І оце з травня виникає заборгованість, загальна сума сплати, яку вони повинні, я можу помилятися по пам'яті, приблизно вісімнадцять мільйонів. Вони дев'ять мільйонів сплатили. Залишилася ця сума, інша це дев'ять мільйонів. От, от в чому основна причина була. Ну і головна причина, ну це політика, таке інше, монополісти, знаєте, з ними розмовляти, ну це їм все рівно. Там город без тепла, там Павлоград без тепла, їм все рівно. Головна причина все ж таки централізованого опалення, я сьогодні наголосив, по одному будинку двадцять дві квартири, чотириста сімнадцять тисяч боргу. десять квартир, десять будинків, чотири мільйони. Все. Все. І все, про що ми кажемо. Оце питання. Є питання, наприклад, до директора підприємства, чи робилася робота, з, претензійна робота. Оце питання є. Значить, ну, це підприємство подавало деякі позови, аналізувати, чи багато позовів було, чи мало. У нас було по підприємству «Чисте місто» претензія, пам'ятаєте, на оперативній нараді, коли підприємство жодної претензії до споживачів, при тому, що є борг, не пред'являло. Після цього тоді був директор, і зараз цього підприємства Дмитро Едуардович, він почав хоч які-то претензії писати. А до цього вони взагалі цього не робили. Я не розумію, як, маючи борги підприємству за спожиті послуги, і йому не платять. Ну, до речі, по нашому будинку, де я мешкаю, за вивіз сміття і за утилізацію є борги по квартирам двадцять тисяч гривень. Одна квартира. двадцять тисяч гривень. Отака, отака. По опаленню, до речі, по нашому будинку одна квартира сорок шість тисяч гривень боргу. А є, коли кажуть, що а вони не працюють, ні, у них на оце є, на оце, на все є, а деякі квартири, він працює на Схід Г З К, і в нього борг за опалення десять тисяч. Запитують, до вас хто-небудь приходив в тепломережу? Ні, ніхто не приходив. Оце питання, да, риторичне.
Володимир Васильович, стосовно аудиту, що вони провели п'ятдесят тисяч, це йшло через Прозоро.
Стосовно аудиту, що вони провели п'ятдесят тисяч, це йшло через Прозоро.
Коли вони за прямим договором провели аудит, то це був борг сто двадцять тисяч.
Коли вони за прямим договором провели аудит, то це
І квартира Вже коштувало сто двадцять тисяч. Тобто питання, чому не через Прозоро?
Слідуюче, якщо ви дивилися їхні закупки і дивилися через Прозоро, що вони придбавали, то як ви могли не побачити таку послугу, наприклад, як обстеження дна турбази,
Слідуюче, якщо ви дивилися їхні закупки і дивилися через Прозоро, що вони придбавали, то як ви могли не побачити таку послугу, наприклад, як
Ну, це я не бачу.
оплата послуги за навчання рятувальників на
обстеження дна турбази,
Ну, це
воді, придбання двокамерного холодильника?
оплата послуги за навчання рятувальників на воді, придбання двокамерного
У мене цих в- прозоро не...
Я не знаю,
холодильника.
у мене всі.
чого я бачу, а ви не бачите, Володимир Васильович.
У мене розрахунки немає.
Тобто я вважаю, що міському голові, який зайде вже слідуча каденція, йому є робота і потрібно буде все-таки перевірити діяльність цього підприємства, провести там аудит.
Ну, я на минулому, на минулій сесії казав про те, що, ну, знаєте, я розумію все.
З залученням депутатів.
Я розумію, що треба, може, працівникам відпочивати, але коли, знаєте, в такій ситуації, коли наші е, підприємства Схід Д З К задихається, нема, нема коштів, підприємців під час коронавірусу задихаються, вони виживають просто за копійки. Придбавати ті речі, які я вважаю, тоді вважалося це розкішшю, ну, в наші часи, в С Р С Р, то зараз придбавати ті, ті речі, я вважаю, ну, це навіть аморально буде. Ну, ще раз кажу, я зараз це не проводжу розслідування, я провів розслідування, мені не цікавило, чи взагалі платило і чому сталася така ситуація. Ще раз, тариф, ну це просто я, я вибачаюсь.
Так а хто заважає тариф
При тому, що, я, при тому, що, знаєте, у нас керівники держави в дев'ятнадцятому році наголосили на тому, що тариф у нас буде на газ що? Меншено. Два рази.
Владимир Васильевич, скажите, пожалуйста, скажите, пожалуйста, а когда это стало известно? Это известно стало неделю назад, что вот задним числом увеличили тариф э, за транспортировку. Или это было известно в прошлом месяце, или это известно в сентябре было. Ну, просто хотелось бы понять, когда этот вопрос всплыл.
Когда пос- коли постанова вийшла, це було відомо. Ігор, далі.
Ну, э,
Питання, чому ви зараз
Я так вважаю, що директор комунального підприємства «Тепломережа», враховуючи досвід позитивної роботи нашої сесії нашого міста дві тисячі шістнадцятого року, коли місто дало, чи в сімнадцятому вісім, вісім мільйонів, розраховувало на таку саму ситуацію про те, що місто допоможе зараз.
ну, просто сейчас э, люди вопрос задают, что теплосети выносили вопрос на Абрамова, а Абрамов не дал деньги, не хотел это рассматривать.
Ну, знаєте, Сергій...
Ну, я хотел, чтобы ясность была, чтобы это все было прозрачно.
Да. Ігор Анатолійович.
Вопрос, кто за это был ответственный, что люди сегодня мерзнут?
Ігор Анатолійович, на тот, на той час коштів в бюджеті не було, щоб ви розуміли. У нас проблема була навіть з заробітною платнею. Тому дати підприємству кошти, депутати засідали, прийняли рішення, якщо ви не забули, мільйон дати фінансову поворотну. Ну навіть цього мільйону на той час взагалі не було коштів. Не було. Хід Д З К заборгованість по зарплаті була два місяці. Тобто можливості бюджету міста Жовті Води надати коштів на той час не було.
І в нас було питання, чому підприємство також не сплачувало, ну хоч, хоч, хоч щось сплачувало. У нас також було питання, чому не сп- не сплачувались кошти. Ігор Анатолійович, ну зараз роз, розсуждати.
Владимир Васильевич, я просто хочу ясность.
Значить, місто Жовті Води, місто Жовті Води по виконанню бюджету, знаєте, коштів вісім мільйонів в бюджеті немає сьогодні.
Я...
Ігор Анатолійович, ну нема у нас сьогодні. вісім мільйонів у нас немає.
Не, я понимаю, что это огромную работу действительно там э, э, провели ребята, ну, что предприятие шесть миллионов дает, потому что сегодня даже кредит бы нереально было бы взять. Мы бы кредит оформляли только месяц бы, ну, как минимум. Банк оформлял бы месяц кредит нам.
Розумієте, Ігор, на сьогоднішній, на сьогоднішній день єдине місто, яке виконує бюджет, свій перевиконує бюджет Дніпропетровської області, це місто Вільногірськ.
Поэтому тут, конечно, большая работа, я понимаю.
Для щастя цього міста Вільногірська в період каденції регіоналів було вкладено кошти сотні мільйонів в місто Вільногірськ, і там все місто переведено на автономне опалення. В них цього питання взагалі немає. У нас в них інше питання по водопостачанню. Всі інші міста не виконують бюджет. Місто Жовті Води з одинадцяти, з тринадцяти міст стоїть на третьому місці з кінця. З кінця, на останньому місці місто Кривий Ріг. Чому там запустили опалення? Ну, я думаю, ви відповідь знаєте. В місті Кривому Розі чому запустили опалення? При тому, що там борги мільярдні. Ми на, після, після Кривого Рогу є місто Тернівка, а далі ми. По невиконанню бюджету у нас, ну, невиконання катастрофічне.
Владимир Васильевич, может еще вопрос как раз э, объяснять. Может еще вопрос как раз э, объяснят, вот помните, нам всем рассказывали, будет, будет, бесплатно будет тепло в желтых водах. Ну, может, вспомните это все же.
Ігор Анатолійович, а для чого ми цю повертаємося?
Обещали, люди дурачили.
Игорь Анатольевич, да ну, блядь.
Мы расскажем в свое время, ради бога.
Зачем?
Давайте сейчас расскажем, что восемь миллионов было письмо еще в июне месяце Днепропетровскгаза.
Александр, С... Александр, Саша.
Мы
В июне месяца Днепропетровскгаза. Мы в течение месяца делаем вид, что все дело.
Игорь, зачем это говорить?
Вот зачем это делать?
Платим инвестиции, их сюда не пускают в город.
Не, ну, Александр, Саша, все, я тебя прошу, Саша.
Давайте йти по порядку денному.
Ну, а что?
Ну, ну давай сейчас все заведемся.
Ну давайте. Давайте заведемся, подеремся. Вы счастливы, что у нас пять лет все было хорошо, прекрасно. Людей с ВУТом пять лет сюда не пускали, не отдали им главный корпус.
Александр Леонидович, Александр Леонидович, Александр Леонидович, я тебя прошу, пожалуйста, сядь.
Люди платили, нет, я отвечаю жителям же интерес. Хорошо. Уважаемый телеканал, я готов дать полностью всю раскладку по ситуации с отоплением после окончания сессии.
Зачем это все? Игорь, зачем?
Давайте голосувати та людям тепло давати.
Так, будь ласка, по першому питанню.
Кто что делал, кто что не делал.
Будь ласка.
Авсюкевич. Вечорко. Вотченко. Головатий. Гончар. Гунько. Жукова. Журило. Жушман. Житинарський.
За.
Зінченко. Іванченко.
За.
Тіщенко.
Клеопа. Коваленко.
За.
Кучер. Малов. Паніна.
За.
Пасічник за. Плис. Ракульцев. Сердюк. Усов.
За.
Устіменко. Абрамов.
За.
За двадцять п'ять рішення прийнято.
Так, друге питання. Пропонується надати згоду на отримання ка пе «Жовтепломережа» безвідсоткової поворотної фінансової допомоги від ТОВ «Юнайтед Табако». Я озвучую цю фірму «Юнайтед Табако».
У мене запитання.
Да.
А якщо через рік не поверне?
Це правовідносини між підприємством і Юнайтед Табако.
Так а не вийде так, що за ці кошти ми можемо, ми можемо залишити себе без тепломережі.
Можно дать роз'яснення.
Як?
Ну, подадуть на суд, заблокують там.
Значить, по поводу, щодо тепломережа, значить, Сергій, Ігор, Сергій Миколаївич, Сергій Миколаївич, Сергій Миколаївич, от що ви порозуміли, значить, централізоване опалення підприємство комуну, це енерготепло, це по всій країні така проблема, щоб ви розуміли. По всій країні ці підприємства з боргами. В нашому місті, в бутність Олександра Леонідовича, спроба, була спроба, до речі, вийти з ситуації таким начебто хитрим способом, створити інше підприємство Просторез. Не допустять зараз до ринку такого, далі, не допустять, щоб інше підприємство, щоб ми туди втекли від боргів, не пустять сьогодні. Тому, знаєте, борги перед United Tobacco в розмірі там шість чи скільки мільйонів, порівняно з тим, що вони повинні Нафтогазу, серйозно, скільки Нафтогазу?
Владимир сто два.
сто двадцять, це просто, Анна податкова ще не всі труби забрала. Поэтому, що ж.
А только через банкротство.
Да.
Владимир Александрович, вы же объясните, что эта ситуация, ну, шесть миллионов, это финансовые гарантии предоставила на уровне газо-, офиса газораспределительной компании. United Tobacco выступила как партнер города и надала свои финансовые гарантии підтримати предприятие, если оно не сможет дотримуватися з графіка погашення заборгованості. Все. Ну, это ж не то, что завтра побежали и деньги взяли.
Та ні, ну, ви вважаєте, United Tobacco тепломережі нужні, тепломережі? Так, будь ласка.
Авсюкевич. Вечорко. Вотченко. Головатий. Гончар. Гунько. Жукова. За. Журило.
За.
Жушман. Литинацький.
За.
Зінченко. Іванченко. Тіщенко. Клеопа. Коваленко. Кучер. Малов. Паніна.
За.
Пасічник за. Плис. Ракульцев. Сердюк. Усов. Устіменко. Абрамов.
За.
За двадцять п'ять рішення прийнято.
Дякую. І останнє рішення пов'язане з тим, що з бюджетних організацій знімають кошти на опалення, яке не було надано. Так?
Так.
Є питання, Віра Олександровна, по цьому? Все зрозуміло, це пов'язано з першим питанням.
Обговорили, так.
Будь ласка.
Авсюкевич.
Вечорко. Вотченко. Головатий. Гончар. Гунько. Жукова. Журило.
За.
Жушман. Затинацька.
Да.
Зінченко. Іванченко. Іщенко. Клеопа. Коваленко. Кучер. Малоок. Паніна.
За.
Пасічник за. Плис. Ракольцев. Сердюк. Усов. Устименко. Абрамов.
За.
За двадцять п'ять рішення прийнято.
Так, дякую, депутати. Я не прощаюся. Так.
Скажіть, будь ласка, тільки що поступила така інформація, в курсі ви чи не в курсі, що були відключені на Кропоткіна чотирнадцять наші общежиття від е, постачання електроенергії. Тобто е, люди там зараз, які не мають опалення, залишаються без світла.
Пока не в курсі. Яна, по Кропоткіна. Не владієш інформацією?
А?
Не вла... По Кропоткіна.
Невідома інформація.
Ну так, наверное, там долги есть.
Ну там.
Понятно, что долги есть, но там есть и маленькие дети. И старики.
І, ді, і ті, що платять.
Наталя, Владимировна, ви ж знаєте, що по цьому, по гуртожитку я...
Можете сейчас вияснити інформацію, поки ми сидимо тут, це правда чи неправда, відключено, не відключено, тому що це теж буде певною проблемою.
Яна, набери.
Да не, ну вы выясняйте пусть в рабочем порядке.
Ну, це понятно.
Надо факт, ну, пожалуйста.
Наташа, там последнюю неделю аварии происходят с периодичностью час. Тушатся, там выбивают. Там проблема.
Олена
Это не отключение, это авария.
Это аварийная ситуация.
Все-таки хочу повернутися, коли ми з вами на останній погоджувальній е, раді обговорювали питання, е, куди рухатися буде місто, індивідуальне опалення чи е, централізоване.
Там за последние дня три-четыре раза.
Я все-таки хочу, щоб ми протокольно для нового складу ради записали доручення щодо розробки оптимізованої схеми теплозабезпечення міста і дієвої програми теплозабезпечення міста.
Сейчас. У нас програм, у нас є рішення сесії, за якою ми навіть виділяли кошти триста тисяч, які ми не знайшли для розробки нової схеми теплопостачання міста.
Ну нічого не да, ну я вважаю, що це вкрай треба зробити.
Це є, Єлена, це є, це є.
Регламентні роботи проводяться по
Зрозуміло?
Аварійна ситуація.
Значить, Наталя, це питання дійсно на контролі, і ми виясня, з'ясовували те саме. Вони були спроби відключити, але в зв'язку з коронавірусом у них є пряма заборона це робити.
Дякую. Тобто регламент, е, аварійні роботи будуть проведені, світло подадуть.
Да. Да.
Дякую.
Так, дякую. Питання порядку денного розглянути. Я хочу вам подякувати за організованість. Засідання позачергової сімдесят другої сесії Жовтоводської міської ради сьомого скликання оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Крайне. Крайне.
Рішення, що ви підписали.